Так, ми починаємо з вами з першої з теми, з теми вступ. Ось, і е, розглянемо спочатку ось такий слайд, який у нас називається «Біологічні науки». Е, ми вивчаємо науку біологію, це наука про біо, біос, біос – це життя або живе, логос – це наука або вивчення. Тобто це наука, яка вивчає живу матерію, живу природу. Все, що стосується біологічних систем, їх життєдіяльності безпосередньо, їх будови, їх реалізації в навколишньому середовищі, а також їх взаємодії між собою, створення екосистеми, біосфери. Біологічні науки у нас з вами розподіляються, дивіться, на е, наступні. У нас є е, науки, які є практичні, тобто займаються безпосередньо практично дослідницькою діяльністю, тому використовують вони методи біологічних досліджень саме практичні. Це такі е, методи, як спостереження, експеримент, описовий порівняльний метод. Ну, фактично, як бачите, два – це спостереження, експеримент. І до спостереження є описи порівняння. Тому що коли ми щось спостерігаємо, яке явище, ми обов'язково його описуємо, як воно відбувається, або спостерігаємо якийсь предмет, ми його описуємо і обов'язково порівнюємо з іншими подібними предметами або подібними явищами, для того, щоб знайти подібності, відмінності і на основі ось цих, ось такого аналізу зробити висновки про даний предмет або явище. Далі. Метод експерименту у нас стосується спеціально створених умов, в яких ми, в які ми ставимо той чи інший, наприклад, живий організм, або ставимо ту чи іншу частину організму і дивимося на результати. Тобто у нас є конкретно реципієнт, конкретно реципієнт – це об'єкт, так, який ми з вами ставимо в певні умови і отримуємо наявний результат, як впливають ці умови на даний реципієнт. Ось це у нас е, практичний дослід, який називається експериментом. Є дуже подібне до нього е, те, два методи, такі як те, які вони належать до другої групи, теоретичні методи дослідження, да, тобто до теоретичних наук. Це моделювання і, і моніторинг. Да, вони теж дуже схожі на подібні, особливо моделювання. Але в моделюванні, в моделюванні у нас немає з вами безпосередньо конкретного, скажімо так, конкретного експерименту, по суті. Тобто ми також беремо реципієнта і ставимо його в можливі умови і дивимося, як би він себе повів, або як би сталося, якщо б умови були такі. Тобто ми з вами робимо модель, яка, результати якої можуть відрізнятися від експериментальних дійсних результатів.
Ось, тому що це модель. Знов таки, ну, наприклад, ми створюємо з вами кліматичну модель майбутнього. Да? Наприклад, визначаємо, що якщо температура Світового океану знизиться, це призведе до зниження температури атмосфери внаслідок е, е, зміни напряму течій. Чому? Тому що у нас холодна вода піде е, і тепла вода постійно буде перемішуватися, в результаті чого течії змінять свій напрямок, в результаті чого кліматичні умови північної півкулі зміняться, бо вони залежать у нас зараз від Гольфстріму. І е, до яких змін це може призвести? Може призвести, наприклад, до похолодання, до там оледеніння і так далі. І оце модель. Ми не можемо з вами взяти Світовий океан, опустити температуру там верхніх шарів або нижніх шарів, температуру води, подивитися, як зміниться течія і який результат отримаємо. Ми таке в реальності зробити не можемо. Оце буде моделювання. А моніторинг дуже схожий на е, прийом спостереження. Ми далі про нього подивимося, окреме спеціальне питання. Воно із року в рік е, мандрує по всіх З Н О і по всіх мультипредметних тестах. Тобто, якщо під час спостереження ми з вами описуємо якийсь предмет або явище, або групу предметів або явищ, потім порівнюємо його з іншими, то під час моніторингу ми робимо фактично те ж саме, але тривалий час. Не один день, не один місяць, а декілька років. І впродовж декількох років ми склада... збираємо результати, і вони у нас вибудовуються в певну модель. Ось. Для цього дуже часто використовується такий метод дослідження, як математична обробка. Біологія взагалі дуже тісно пов'язана з математикою, ну, починаючи з молекулярного рівня, закінчуючи екосистемним. Ну, наприклад, ви в, молекуляр, в молекулярній біології вираховуєте кількість структурних компонентів нуклеїнових кислот, нуклеотидів і так далі. Є, наприклад, дуже цікавий фільм «Параграф сімдесят два», де вчені внаслідок помилки ось такої математичної неправильно розрахували кількість нуклеотидів і сталися фатальні наслідки, ну, для місцевого населення, скажімо так, лабораторії. Да? І до, наприклад, екосистемних рівень, екосистемного біосферного рівня, наприклад, закон Харді-Вайнберга, який нам дає можливість розрахувати е, певну, певні взаєм, взаємовідношення хромосом, да, взаєм, скажімо так, певні кількості хромосом і так далі. Да? <clears throat> Вибачте, будь ласка. Ось, ось такі методи використовують біологічні науки, біологічні науки в цілому. Так, ну це загальна схема, знов-таки ми дивимося практичні, теоретичні. Взагалі методи у нас е, можна поділити на загальнонаукові і е, Специфічні, спеціальні, тобто загальнонауковими користуються всі науки. Ну, наприклад, спостереження, експеримент, моделювання – це, це методи, якими користуються всі науки, і фізика, і математика в тому числі. Є там специфічні методи, якими користується тільки якась конкретна наука, яка е, пов'язана з окремою тонкою там сферою. І так, перша тема, тема номер один. Вступ. Рівні організації живого, методи біологічних досліджень ми з вами вже розглянули. Значить, що таке живе, біологічні науки безпосередньо, і е, сьогодні розглядаємо тільки біологічні науки. І так, до біологічних наук належать науки таксономічні. Що таке таксономія? Таксономія – це систематика, тобто це науки, які стосуються конкретних біологічних груп або конкретних груп біосистем. Наприклад, ну от дивіться, у нас повний список: іхтіологія, орнітологія, ентомологія там і так далі. Наприклад, іхтіологія – це наука, яка вивчає тільки риб. Все, що зв'язано, але тільки з рибами, да, наприклад. Там орнітологія вивчає тільки птахів, там антропологія вивчає тільки людину. Да, все, що зв'язано з людиною. Ну, від слова антропос – людина. Да? Нам, наприклад, арх, ар, арахнологія, господи, арахнологія, від слова арахніт, вивчає тільки павуків, павукоподібних. Вона не вивчає комах, а вона саме вивчає павуків. Да? А ось там, наприклад, інсектологія вивчає вже всіх комах, і павукоподібних, і ракоподібних, е, е, верніше, вибачте, вивчає комах окремо. Да? Тобто не вивчає членистоногих, а вивчає комах і так далі. Альгологія, наприклад, вивчає водорості, там, там бріологія вивчає, вивчає тільки мохи і так далі. Тобто це, це так звані таксономічні науки. Да. Якщо ми подивимося з вами ось сюди в праву частину, то ми побачимо, що всі біологічні науки можна розділити на фундаментальні і таксономічні. Да? До фундаментальних у нас належать анатомія, фізіологія, генетика, екологія і ембріологія, ну і так далі. Тобто це загально е, біологічні науки, так би мовити, що я маю на увазі. Да? Тобто анатомія вивчає анатомію всіх біосистем, від бактерій до людини. Анатомія тварин, анатомія рослин, анатомія людини, анатомія грибів і так далі, як би це не звучало. Фізіологія те ж саме, вивчає всю фізіологію. Ось, наприклад, в десятому-одинадцятому класі ми вивчаємо з вами загальну біологію. І коли ми говоримо про ті чи інші явища, да, наприклад, там ті ж самі закони, правила Бергмана, там правила, або закон Бергмана, закон, закон Аллена, ми говоримо не конкретно про людину, а говоримо про всі живі організми на планеті, не про, тільки про ссавців, а взагалі про всіх живих істот. Ось в цілому. Коли, те ж саме стосується поняття екологія. Коли ми вивчаємо, наприклад, з вами закон там кого, закон толерантності Шелфорда, ми не застосовуємо його тільки до, наприклад, там людини чи тільки до ссавців. Він стосується всіх живих організмів. Це фундаментальні підрозділи наук. Таксономічні підрозділи, ось ми з вами тільки що розібрали. Це підрозділи, які вивчають конкретні біосистеми. Давайте далі подивимося з вами. Да? Ось ще у нас фундаментальні науки представлені вже на цьому слайді. Да? Цитологія, наука цитос, про клітину, тобто про всі типи клітин. Гістологія, гістос, тканина, наука про всі типи тканин. Вона вивчає і тканини савці, тварин, і тканини рослин. Генетика – це наука, яка вивчає спадковість і мінливість. Да? Анатомія, морфологія – це наука про будову. Морфологія про зовнішню, анатомія і про внутрішню також. Да, наприклад, там фізіологія – це, орган... це наука про функцію живих організмів. Біохімія, <clears throat> молекулярна біологія – це наука про хімічні речовини, їх роль в живих організмах. Усіх абсолютно. Коли ми вивчаємо з вами білки, жири, вуглеводи, ми говоримо про білки, жири, вуглеводи всіх організмів, від одноклітинних до багатоклітинних, а не тільки на людину. Да, я чому, я чому про це говорю, діти? Тому що для вас є, ну, скажімо так, нормальним позиці... позиціонувати всі ось ці дані на себе, на, через себе пропускати. Це нормально. Ми їх приміряємо на, на себе. Але людина – це тільки один біологічний об'єкт в усьому гігантському океані всіх біосистем. Так, давайте подивимося далі. Сучасні біологічні науки, які виникли не так давно. Ну, ось дуже цікава наука біоніка. Це наука, яка вивчає те, як можна використати принципи живої матерії, ну, а саме, наприклад, форми роботи бі, біос, живих організмів, да, в техніці, в, в, ну, наприклад, в архітектурі і так далі. Ну, ось, подивіться, будь ласка, да, наприклад, ось у нас дуже цікаві з вами е, малюнки, да, ось е, парашутик від насіння кульбабки, да, на, е, дав нам на, е, уявлення про поняття парашута взагалі, тобто пристрою, за допомогою якого можна е, спускатися плавно у повітрі. Да, ми знаємо, що першим його, ви, ви, його випробували у Франції, і перше випробування було не зовсім вдалим. Да? Ось, наприклад, кліщі ті ж самі, да, які е, є аналогом е, ось такої комахи, да, парасолька, аналогом крила у кажані, у кажанів. Причому зверніть увагу, що в архітектурі є спеціальна така е, будова ротонди без, е, у вигляді куполу з колонами. Потім, да, завитка у, е, верніше, квітка у формі завитки, наприклад, у рослини, завитка у мушлі, у молюсків, дає нам можливість, наприклад, там, допустим, будувати спеціальні концертні зали, які е, отримують унікальні звукові можливості, ну і так далі. Дуже багато при-, прикладів. Да? Ось купола на сучасних соборах мають за аналогією форму шишки, ну і, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ось це біоніка – це не пряме копіювання, це аналогія. Ось так, за аналогією. Ну, наприклад, як було створено е, водовідштовхуючі матеріали, водовідштовхуючі тканини або, наприклад, там водовідштовхуючі мотузки. Да, їх зробили так, що їх не, їх зробили не тільки з такого матеріалу, який не намокає, а ще зверху покрили дрібними маленькими пухирцями, по яких крапельки води просто стікають. Звідки це взялося? Достатньо було подивитися під мікроскопом листя е, капу-, звичайної капусти. Далі, і ще один приклад сучасних біологічних наук – це селекція, це біотехнологія. Ну, селекція – це у нас наука, яка вивчає методи створення живих організмів з е, потрібними людині якостями, де працює безпосередньо штучний відбір. Ну, ось породи собак – це якраз є результат селекції. А ось біотехнологія якраз вивчає можливості застосування біологічних організмів у вирішенні різних технічних, медичних і інших завдань. Да, ось, наприклад, для <clears throat> біотехнологій часто використовують віруси як перенесники генетичного матеріалу, використовують, наприклад, бактерії, використовують модифіковані бактерії, використовують гриби для того, щоб отримувати, наприклад, ліки. Да? Ось у нас на малюнку ось є тут інсулін, да, гормон, пеніцилін, пеніцилін, наприклад, той самий і так далі. Ось це у нас розглядає біотехнологія. Ось дуже цікава сучасна наука кібернетика і біоінформатика. Да, ось у нас бачимо термінатор намальований. Да, кібернетика – це наука, яка е, про загальні принципи керування складними системами. Е, причому як <clears throat> природними системами, так і штучними системами. Да, да, на основі комп'ютерної технології і е, подібних явищ. Біоінформатика використовує у нас машини, машинні алгоритми, <clears throat> вибачте, будь ласка, і статичні методи для аналізу великих біологічних даних. Ну, наприклад, молекула Д Н К. Е, два професори Уотсон і Крік, да, створили модель, верніше, не створили, а з'ясували модель, побудували модель молекул Д Н К. Що їм цьому допомогло? Якраз ось біоінформатика їм цьому допомогла. Маш-, машинні алгоритми, тобто за допомогою комп'ютера е, можна обрахувати ті чи інші статистичні дані, які дадуть нам можливість створити модель. Бо е, людський розум не завжди може охопити таку велику кількість інформації, наприклад.